Ще мені пропонують ГАЗ-69. Кажуть, він відреставрований, теж якийсь там дуже старий, йому років 70, напевно. ГАЗ-69 в мене взагалі на них хвороба, я їх дуже люблю. І це нам ще по дорозі. Зараз позвоню до власника. А ну розкажіть мені про того УАЗіка, що там за бобік у вас?
У нас це ГАЗ-69, так?
Да.
Перероблений, стоїть двигатель BMW, коробка BMW,
Ага. Ага.
Цей. Кожані сидушки, лебедка, ну, все, все.
Тобто він в робочому состоянні такий, що якщо що, якщо домовимося по ціні, то сів і поїхав на Вінницю, да?
Да, конечно, да.
Ну, то есть, а з документами все там чітко, все грає.
Ну, да.
А ну,
Але вони ж, ви ж поняли, да? Це тих років, це книжка, паспорт, да?
Да.
Вони безномерні. Воно там пише без, ну, це ті роки вони всі.
Да, я знаю, я знаю, я знаю. У мене у батька колись такий був, я знаю, що це за машина. А ну скажи,
Да, ну, в мене ще там стоїть Волга 21, так? 21 Волга, теж в ідеальному стані, ну, маю в виду по металу, по всьому, да, там салон чуть-чуть не доробили так, як я хотів. Там стоїть Toyota, автомат коробка, ходова Toyota.
А ну скажіть мені адрес, де це вас шукати?
Це якщо з Барського автовокзала їдете в сторону Бара, да, чи Жмеринки, так?
Да.
Буквально, якщо з Березино, це 15 кілометрів, з правої сторони побачите, велика така табличка буде, база відпочинок «Золотий рай». Це село Некрасово, теперішнє Юзвинське, чи Юзвин, чи Юзвинське.
Ага.
А в селі там любого запитайте, де база відпочинок, то вони всі знають.
Все, поняв, прийняв. Це ви десь там поряд.
Да.
Все.
Скільки у вас чоловік буде?
Скільки наш чоловік? Два чоловіка.
Все, то я там скажу, вас покормлю, все як положено, добре?
<laughs> Ні, та не треба, ми не голодні, ми ж їдемо на машині.
Ні, то тоді не їдьте. Ні, ні, все, ні, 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 так не буде. В мене так не проходить.
Ти чув, який підхід до справи? Ми ще не доїхали, вже кажуть, ми вас там геть покормимо. Оце наша українська така гостеприємність. Їдемо дивитись.